Вітаю! В Євангелії описується таємниче преображення, явище божественної величі і слави перед трьома учнями під час молитви на горі. У наш час цей день ми називаємо і святкуємо як Преображення Господнє. Вітаю!
Вітаю тебе, Катерино, і вітаю глядачів телеканалу yatb.
Куди Ісус пішов з учнями і навіщо?
Оповідаючи про преображення Господнє, ми читаємо в Євангелії від Матфія, що Господь взяв трьох учнів і піднявся з ним на гору для молитви.
Кого Ісус узяв із собою з учнів? Що там сталося?
Євангеліє каже нам, що Господь взяв Петра, Якова та Івана. Цих три апостоли дуже часто були учасниками багатьох подій, пов'язаних із земним життям нашого Спасителя. Вони були дуже близькі серцю Господа, вони були вірні. І тому Господь хотів відкрити їм багато таємниць, в тому числі і Царства Божого.
Що там сталося?
Я хочу прочитати з Євангелія від Матфія, де оповідається, що коли вивів він, Господь, апостолів на гору, то преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа його стала білою, як світло. Тобто сталася якась невидана подія, коли одежа Господа, тіло Його почало випромінювати із себе світло. Ми тому називаємо, що це преображення, тобто зміна, переміна.
Хто такі Мойсей та Ілля?
Так, Катеринко, в Євангелії каже, що з'явилися Господу два старозавітніх пророки – це святі Мойсей та Ілля, які розмовляли з Господом. Мойсей, Ілля – це люди, що жили до народження Ісуса Христа. Кожен із них був у живому спілкуванні з Господом.
Святий пророк Мойсей був тим, хто вивів вибраний Богом нарід із полону єгипетського, був тим, через кого говорив Бог з народом. Святий пророк Ілля був тим пророком, який направляв народ до Бога. Бо в той час, коли жив пророк Ілля, сталося велике зречення. Люди почали забувати єдиного Бога, деякі навіть почали поклонятися іншим богам. І для того, щоби виправити шлях свого народу, Господь обрав одного із них. Це був пророк Ілля. Зовсім недавно ми святкували пам'ять святого пророка Іллі, де молилися до Господа, де згадували святого пророка, його життя, його діла, його слова.
Про що вони говорили з Ісусом?
Євангеліє каже, що, спілкуючись з Господом, Мойсей та Ілля говорили про завершення його хресної дороги.
Чий ще голос почули учні?
Дуже важливим, що в той час, коли спілкувалися з Господом старозавітні Мойсей та Ілля, почули голос з небес. Євангеліє каже, що голос з хмарини заговорив: «Це є син мій улюблений, в котрому моє благовоління, його слухайте». Подібний голос лунав з небес, коли Господь приймав у водах Іордана хрещення. І ось тут вдруге ми чуємо і розуміємо, що це голос Небесного Отця, який дає настанову і апостолам, і пророкам про те, що Господь Ісус є Його єдинородний Син, якого належить слухати, в тому числі всім нам.
Коли Ісус з учнями сходили з гори, Він заборонив своїм учням розповідати про те, що бачили. Чому?
На мою думку, Катеринко, що Господь хотів, щоб люди знали про це, інакше про це не описало б Євангеліє. Але потрібно було до певного часу зберігати цю таємницю, щоби не спокусилися люди, і Господь повинен був пройти цю свою дорогу хресних страждань. Але після того, як воскрес і вознісся Господь, всі ті свідчення про нього стали наріжним каменем апостольської проповіді.
В Євангелії Преображення Господнє описується незадовго до Пасхи, а святкується після Пасхи. Чому?
Справа в тім, що після Пасхи, а точніше після дня Трійці, П'ятидесятниці, кожен тиждень, кожна неділя має вже своє число і свій порядок. І Під час цих неділь після Святої П'ятидесятниці виокремлюються події, свята для того, щоби протягом цілого церковного року навчати, духовно окормляти народ Божий, щоби, відкриваючи ті євангельські істини, люди отримали все те, що потрібно їм, ті пізнання для того, щоби своє життя будувати відносно волі Божої.
Що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
Я хочу побажати в день Преображення Господнього, щоби Господь преображав наші серця. Ми маємо цього хотіти, ми маємо про це молитися. Ми розуміємо, що легко змінити все навколо себе, але найважче змінити людське серце. І велика радість, коли людські серця змінюються від зла до добра, від якихось недобрих вчинків до вчинків порядних і праведних. Тому я бажаю, щоб Господь змінював на добро, на добру сторону, на Божу сторону наші із вами серця.
Дякую вам за таку цікаву бесіду.
Дякую тобі.
В першу чергу, свято Преображення необхідно знову і знову пересмислити євангельську подію, яка сталася на горі багато років тому. Згадати про Христа, про Його життя, про Його вчення, про Його смерть і воскресіння, про все те, що Він зробив заради нашого спасіння. І тільки після того ми можемо приступати до обрядової сторони свята. Ми всі повинні розуміти, що будь-яке приношення до храму, будь то мак, або мед, або яблуко, відбувається не для того, щоб продукти через їх освячення придбали якісь додаткові властивості, а для того, щоб ми, принісши частину врожаю до храму, мали можливість піднести подяку Богові, який живить нас і наші сім'ї, і всіх людей на землі. А з вами, як завжди, була Комарова Катерина. Бувайте!